Хочу показати, як я готую каву в цій кофеварочці, як на нього кажуть, гейзерна. На одну кружечку вона, на таку невелику. І як я приготую, щоб з пінкою була. Це наливаю водички, отам, щоб воно було, отам то є клапанчик, і щоб тільки покрило. От. І сюди зараз насипемо кави. Так я насипаю трошки, як було, чуть-чуть, як то з верхушкою, але не втрамбовувати. От. Зараз ми закриємо і поставимо на вогонь. Ці капельки вийшли, зараз я бігом. Я поклала 3 чайних ложечки цукру, тому що вони, ложечка це маленька, вона, от зараз я покажу, от звичайна, а це така вона набагато менша, тому я поклала 3. Ну, якщо буде вам дуже солодке, то кладете 2,5. От, так, щоб я покажу, щоб ви бачили, що вона наскільки це менше. Тому я 3 поклала. Оці перші капельки вийшли, зараз я буквально 2 каплі я сюди влила, і зараз я розітру з цукром. Це зараз, поки в мене вся кава вийде, от вважається, що тако воно правильно заправлено, коли вона така йде такою пінкою доверху. А я тим часом зараз тут розітру каву. От. І отак я це сахар розтерла. Solo prendere solo tazzina, meno. І сахар це я розтерла його з кавою. От. І зараз сюди вилью каву, яка підійшла. Отаке воно буде, цей крем. Окей. Так, і зараз я сюди вилью каву, яка вже вся вийшла сюди. От. Спочатку таку трошки менше, зараз будемо перемішувати. Буквально ці дві каплі, які спочатку тільки вийшли, такі чорні, як смола. От тоді треба її сюди розтирати. І доливаємо до повної чашечки. От.
Так от цю п'янку цю так от, ой, бо дивлюся в камеру, трошки незручно одною рукою. От. І таке воно виходить така кава з п'янкою. Головне, що по смаку відрізняється, якщо просто так всипати цукор і залити кавою, і отак приготовлено. Відрізняється по смаку. Мені отак подобається краще.